Можна у світі чимало зробити.
Перетворити зиму на літо.
Можна моря й океани здолати.
Гори на вічі штурмом узяти.
Можна пройти скрізь пустелі та хащі.
Тільки без мами не можна ні за що.
Бо найдорожче стоїть за словами.
В світі усе починається з мами. Хто мене й розбудить зранку, ніжно поцілує, зварить кашку до сніданку, казку подарує. Мамо, мамо, ангел мій, ти найкраща в світі. Це для тебе, моя мамо, розпустились квіти. Мама, як сонечко тепле, мама, як зірка ясна. З мамою діти щасливі, з мамою завжди весна. Мамо, мамо, ангел мій, ти найкраща в світі. Це для тебе, моя мамо, розпустились квіти. Мамо, мамо, ангел мій, ти найкраща в світі. Це для тебе, моя мамо, розпустились квіти.